С радостью с каждым из вас встречусь, и с коллегами вашими, партнерами, и объясню это детально, грамотно, правильно, скриптами. Да.
Да, я хотел бы уточнить вопрос по поводу вот расчетной доходности, в какой форме она вообще инвестору возвращается? То есть эти 10% получает, ну, то есть в чистоте, переводятся со счета управляющей компании.
Ему на счет.
Ему на счет. На счет это должен быть ФОП третьей группы.
ФОП третьей группы.
То есть он еще с третьей группы будет платить 5% от этой чистоты он платит 5% плюс военный сбор.
Да.
То есть это получается еще минус там от этой суммы там.
Ну, налоги надо платить.
Да, но я просто чтобы понимал.
Да. Возможно, будет придуманы там какие-то схемы, мы же в Украине живем, мы же хитрая нация. <laughs> Может быть, там что-то как-то будет предпринято для того, чтобы ну, больше. Но вообще, как бы, ну, мы не сторонники такого. Мы как бы хотим, чтобы это было красиво, открыто. У вас приложение всегда на руках, вы понимаете, чтобы это было максимально легитимно и прозрачно. Да. Мы это расскажем. Нет, мы же, обратите внимание, сейчас вот человек говорит: я готов, я хочу. Первое, мы продаем, он выбирает земельную делянку и дом, потому что есть несколько проектов домов, да, под его бюджет, что он там хочет. Больше дом, больше прибыли, меньше дом, меньше прибыли. Ну, все согласно математике. Он выбирает участок и покупает земельную делянку. Нотариально у нотариуса он покупает земельную делянку, потом он подписывает договор с подрядной организацией, где он говорит: постройте мне вот этот cabin или вот такой вот 68 квадратов дом с сауной с этим, и все, и подписывается договор подряда. И мы включаемся и строим ему этот дом.
Можно вопрос?
Да.
Скажите, пожалуйста, вы говорили, что вот если человек инвестирует в квартиру, тоже как бы, ну, именно для того, чтобы сдавать, но он квартиру через 10 лет может продать.
Да.
А здесь вы сказали, он не может, да, продать?
Вот скажи.
Я правильно понял?
Может продать. Он продает бизнес просто. Он продает свой бизнес. Это вот эта третья или первая, то есть первая стратегия продает третьей стратегии.
Ага.
Понимаешь? Вот это он зашел, к примеру, на капитализацию, заработал, снял свой куш 30 тысяч и говорит: все, ребят, мне достаточно, я выхожу. И продает. Благодаря там нам, вам, вы ищете ему покупателя. И этот покупатель, который я хочу вот не рисковать, хочу купить готовое, чтобы мне вот эта десяточка или 14 не капало. И он тогда, и вот так эта штука, тема, вот так она работает. Вот такое вот колесо запускается, и всегда оно приносит
Кто за домом смотрит?
Управляющая компания.
Именно вот полностью за фасадом, даже внутри тоже, да?
Полностью, полностью есть различные фонды, нычки, скажем так, да, где вот эти вот 40 60% управляющая, да, которая берет вот эти вытраты. Там же есть фонды на реконструкции, на ремонты, на замену там крана, мебели, чего угодно. Приехали тусовщики, потусили, все разбили, надо восстановить. Этим всем занимается управляющая компания. Дом всегда находится в чистоте. Это как отель. Просто вот это просто тупо отель. Вы владеете бизнесом отельным. Все, у вас есть свой апартамент, и вы вот такой молодец.
Ясно, спасибо.
Да. Да, жить можно. Сейчас мы, когда будем презентовать новую дачу, мы расскажем. Вот можете мне сказать последнее вот ваше наблюдение, сколько человек зарабатывает, если он купил вот недвижимость с целью вот аренды, сдачи, зарабатывает на этом? Какие у него дивиденды, сколько ему это приносит в год?
Ну, процентов 5.
Вот.
Алло. Доброго.
Ми говоримо зараз про уже комплекси, які збудовані, введені в експлуатацію, і умовно, коли інвестор інвестує в сьогодення. Звісно, коли він інвестував у 2014 році, там іде мова про зовсім інші відсотки.
Мы про третий.
Але ми говоримо про сьогодні, так. От скільки зараз квартира може приносити?
Посчитайте.
Так.
Квартира, ну, Вика вчера была, 150 тысяч, 1400 он сдает.
Если ее покупать, либо под посуточную, там хотя бы будет. Вот у меня подруга купила под посуточную аренду, у нее 130 тысяч доход в месяц. А вот это, так здесь тоже управляющие компании, то же самое.
10. Но это очень выгодно.
10%, так, я тут хочу просто додати, в загальному, да, квартири, вони чому зараз популярні? Тому що людям це зрозуміло. Це насправді консервативний вид інвестування, а
Они просто не заморачиваются. Раз в месяц получил, и все. И не
Абсолютно. Тільки тут мова вже йде про саме завантаження квартири, бо тут також його потрібно врахувати. Насправді квартира не здається 12 місяців, вона здається 10-11 максимум. Чому? Тому що є певний простой, коли людина підшукує наступних орендарів. Є простой з ремонтом.
И она не сдается там 30 дней, она если 25 дней будет там в месяц сдаваться, это хорошо.
Так, от про це якраз і йде мова, тому це також потрібно врахувати. Звісно, там, знайшовши орендаря на 3 роки вперед, умовно, да, коли він тебе живе, да, це круто. Але мова йде про компенсацію свого часу, бо людина в цьому випадку не інвестує у час. Чому? Вона шукає, знову ж таки, повторюсь, орендарів, вона займається ремонтом, оновленням, вона бере на себе максимально величезні ризики. Чому? Тому що потрібно слідкувати за квартирою, орендар може щось пошкодити, не всі зараз працюють офіційно, так? І, ну, в когось може виникнути дуже багато наступних проблем. Так? Це все в порівнянні, звісно. Проте, ну, оскільки ми говоримо зараз про рекреаційну, потрібно розуміти, які відмінності тої і іншої нерухомості. Так. Слухаю.
Короче, это просто сейчас круто и модно. <laughs>
А я правильно розумію, що у разі, якщо, наприклад, 2 тижні або там місяць будинок не винаймається орендарями, то відповідно немає ніяких відсотків на управляючу компанію?
В будь-якому випадку Інвестор отримує свій дохід.
Якщо вони прив'язані до доходу.
Знову ж таки, чому у даному комплексі, я думаю, що може тоді перестрибнемо, да, на цю тему. В даному комплексі застосована пульна система дохідності. Що я маю на увазі? Умовно, інвестувавши я у будинок, в будь-якому випадку його дохід отримаю, тому що всі води тут, типу, розписувати.
Распиши. Нет, вот смотри, вот очень удобно. Вот тут, вот это все, вот это 150 домов, например. Каждый дом, тут заселились, тут не заселились, там нет. Но в целом весь отель ежегодно показывает результат минимум 65%. И это уже говорит о вот этих 10% дохода.
То есть вы делите?
А?
Делите. Ну, я знаю, так в Карпатах Феникс так делает.
Да, вот вы получаете доход С работы всего отеля. Не с дома, который вам принадлежит, сдался, не сдался, а с всего отеля. И когда вы, к примеру, сейчас, извините, пожалуйста, что я И даже вот когда вы, к примеру, захотите пожить в своем доме, который вы купили, не факт, что вы в него попадете, потому что в это время там будут отдыхать другие люди.
Да, все окей.
Вам дадут такой же по типу, пожалуйста, отдыхать. Потому что ваш дом, это ваша, конечно, эмоция, но она приносит вам бабки. Ну, вот это самое главное, отличительное вот от жилой недвижимости. Да? Вы можете жить где угодно, у вас есть право вот во всем отельном комплексе жить в любом доме, не обязательно в своем, но вы получаете деньги с работы всего отеля, всего абсолютно. То есть, вот, например, 150 домов, 150 инвесторов, все 150 заработали миллиард, грубо говоря, отняли там прибыль, а вернее затраты, прибыль поделили и все пошли домой.
Она периодами выплачивается как?
Раз в квартал.
Раз в квартал.
Да. Ну, там как захотите, минимум раз в квартал, можете раз в полгода, раз в год, раз в 10 лет, как угодно.
Можна питання, скажіть, будь ласка, як інвестор може проконтролювати завантаженість цього готелю, скільки людей відпочивало?
Да.
Чи просто вірити компанії?
Нет, как это верить? Нет, деньги на веру, это, <laughs> вы, можно сказать, выброшенные на ветер, ни в коем случае. Новая дача разрабатывает мобильное приложение, в котором каждый, то есть инвестор, он же такой же бизнесмен этого и соучастник этого бизнеса, как и сам властник, застройщик, да, так же, как и сама управляющая. Все будет открыто, в открытом доступе, все цифры, все расходы, все доходы, завантаженность, какой сейчас дом сдается, какой свободный. Ну, короче, вы полностью будете иметь информацию о том, как работает ваш бизнес, потому что вы покупаете пассивный бизнес.
Це буде якийсь додаток, чи інвестори будуть?
Додаток? Да. Если вы не пользуетесь додатками, там как угодно, вы получаете в бухгалтерии отчет, звітність за там, период такие-то, такие-то, вы бачите, где, куда что потрачено и где живет, где рождается, находится вот эта ваша прибыль. Или где вот эти затраты.
Сейчас к презентации мы пройдем. <clears throat> Ну, моя задача на самом деле, это вас, чтобы у вас было понятие и ясность того, что сейчас это отложенный спрос в Киевском регионе. Я вот очень прошу на это обратить внимание. В Карпатах недвижимость такая летает, летит, просто купи, продай. Вот если просто вот так подняться и смотреть только на инвестиционную движуху Карпатского региона, вот такая вот движня у нас получается.
Алло.
У нас мы, компания «Ритм» в Карпатском регионе лидеры по продажам, и мы единственные, кто продаем такого рода недвижимость. И, ну, кроме там еще застройщиков и своих отделов продаж, мы как агентство работаем. И что я вижу? Это просто бесконечный переход стратегии, да, здесь заработал, там снял, туда. И вот эти клиенты, которые однажды с вами войдут в инвестиционную историю, они с вами останутся. То есть сейчас он купил новую дачу, потом он говорит: слушай, продай мне новую дачу, купи мне там что-то другое. И вот эта вот тема, она вот закручивается, люди видят, что они на этом зарабатывают и возвращаются, возвращаются, возвращаются. И эта тема работает, потому что денег у людей много. Для кого-то кто-то беднеет, но на самом-то деле, если мы будем реалистами, мы поймем, что люди сейчас сидят просто на деньгах, им тратить, они не могут выехать, они не могут их перечислить. Вот все большие бизнесы просто на бабках сидят. И куда они их вкладывают в Карпатский регион сейчас. Ну да, перестановки в Европу, это безусловно, конечно, да, но очень много людей, как и бизнесменов, которые вот там. Вот если вы сейчас примерно себе в голове прокрутите и увидите вот Буковель, Поляныца, Яблуныця, Микуличины, все вот эти отели на горах, вы представьте, что там это они не владеют властники, это все вот такие вот такого типа бизнесы. Вот сколько номерного фонда в Буковеле и Поляныце, это все инвесторы, вот такие, как мы с вами люди, вошли и на этом зарабатывают деньги.
А як бути, якщо є певні ризики? Ризики щодо, не знаю, шахед впав в будиночок.
А, так.
Майно зруйноване. Але я ж в першій черзі.
Угу. Так. Насправді, таке, скажімо, від інвесторів одне з найчастіших питань щодо ризиків.
Які дії?
Ну, мусимо розуміти, що ми їх нікуди не заберемо. Проте в загальному комплекс, сам власник даного комплексу, девелопер, він страхує, скажімо, всю інфраструктуру, територію і все тому подібне від тих самих прильотів і так далі. Тобто при, скажімо, такому руйнуванні, то власник і керуюча компанія перші, хто буде зацікавлений у реконструкції всього діючого, оскільки це якраз і формує власне завантаження комплексу. Проте Говорячи вже про будинок, да, ну, це, напевно, основне ваше питання.
Бо це ж впливає на дохід потім Інших.
Так, звісно. В даному випадку сам власник і страхова компанія гарантує відновлення таких невеликих пошкоджень у вигляді там фасаду, Даху.
Власник? Сам власник?
Сам девелопер і керуюча компанія. Говоримо про керуючу компанію. От вона гарантує вам відновлення пошкоджених якихось частин будинку, проте не повністю його відновлення. Давайте говорити так. Чому? Тому що це є ваша власність, і керуюча компанія не може взяти на себе зобов'язання за ваше майно його страхувати чи не страхувати. Це вже ваші витрати. І ви вже як власник будь-якого з житлових будинків в будь-якому місті Києва чи передмістя берете на себе відповідальність і можливість застрахувати в будь-якій з вибраних страхових компаній від даного ризику. Чи хтось це робить? Ну, не знаю. Типу, такого якогось питання немає. Там дуже багато різних нюансів, бо страхова в цьому випадку також в чомусь зацікавлена. Так?
Я правильно понимаю, извини, что перебиваю, что покупатель, имея в собственности этот дом, может пойти в любую страховую и застраховать?
Ну, звісно, абсолютно. Повторюсь, ми страхуємо комплекс в цілому. І говорячи про будинки, мова йде про невеликі пошкодження.
Це ж приватна власність. Компанія не може тут.
Якщо повне знищення, то на
Да.
Наприклад, якщо я орендую в бізнес-центрі, там деякі бізнес-центри, у них є в договорі обов'язкове страхування. Орендар страхує майно, яке знаходиться в бізнес-центрі. Як орендар. Якщо керуюча компанія, вона орендує майно, то вона теж має право на
Окей, тільки говорячи про бізнес-центри, про яке страхування йде мова? Від чого страхує себе орендар і, власне, все приміщення?
Да, яке саме
Компанія має владу, має право звернутися до всіх людей, там, на це все, що стосується військових дій, то ні я, ні ви не маєте права страхувати. Має право страхувати держава наша. Тут є величезний плюс в тому, що такі будинки, вони за рахунок того, що це ваша власність, вони підлягають під єВідновлення. Воно відрізняється від комерції тим, що ви можете звернутися до держави, що це мій будинок.
А це ж не єдине ж житло буде, яке є відновлене.
Це приватна власність ваша.
Ну так.
І ви маєте право звернутися до держави на відновлення вашої власності.
Якщо є інше житло, то я.
Но если у тебя есть не один дом, а есть квартира.
Есть квартира, там будинок є, да.
Це ж естественно. І виплату дають.
І мова ж йде саме про те.
Якщо у вас є де проживати, то будуть стояти в черзі 3
Дивіться, у інвесторів, які вкладають у цей комплекс, це точно навіть не третій актив, це вже четвертий, п'ятий, шостий і так далі. Тому, але така можливість є. До прикладу, якщо я маючи кошти і хочу кудись їх вкласти, вибираю цей проект, у мене ця можливість зберігається.
Угу, дзвоню, давай. Угу.
Що, перейдемо до самого комплексу? Чи, можливо, є якісь питання в загальному по такій? Так.
Вы строите на встречном потоке?
Ні, тут презентація буде цього.
Встречного потока.
Це немає такого співвідношення зараз, я б сказав, виділеного.
Ну, да, це
Звісно, що кошти реінвестуються, бо побудувати в загальному комплекс, типу, за свої гроші, ну, мало хто це робить. Да? Тому в загальному, звісно, що ну, там, гроші з потоку, да, вкладаються. Тим паче я додам, що <clears throat> у саму комерційну нерухомість комплексу, да, ту інфраструктуру вкладає сам власник. Тобто, по факту, він собі там нічого не залишає, скажімо, бо він зацікавлений у тому, щоб побудувати інфраструктуру, будинки, комплексі в цілому запуститись, і тоді за рахунок керуючої компанії він також залишається в комплексі. Скажу більше, декілька будинків власник також собі залишив, і з нього буде отримувати пасивний дохід. Тобто, що це нам говорить? Про те, що інвестор і власник, вони пливуть в одному човні, і отаких ось таких, скажімо, нерівностей один між іншим не буде.
Не в том вопрос, условно говоря, у нас есть 150 объектов, 150 домов.
Так.
Нам надо найти 150 инвесторов, чтобы все это запустить. В нас поверило только 100. То есть мы будем ждать, пока 50 доберется, чтобы достроить, или все-таки вы, как управляющая компания, девелопер, сам за свои деньги достроите эти 50?
Звісно, у нас є Да, я зрозумів питання, дякую. У нас є план будівництва, згідно якого ми рухаємось далі. Тобто ми навіть у договорі з своїм інвестором це все, скажімо, це будівництво його будинку і так далі, ми це все гарантуємо, ми це прописуємо. Да, ваше питання має зміст, бо тоді власник має орієнтуватись, да, якщо він розраховує на ці всі будинки, то відповідно вони мають бути побудовані. Звісно, це питання вже реалізації самого девелопера. От, і звісно, кошти залучаються із продажів. Ну, без цього ніяк, це бізнес так працює. От, проте тут, знову ж таки, повторюся, інвестор і сам девелопер зацікавлені в одному. Тому тут, типу, сумнівів ще менше, скажімо так.
Можна я додам пару слів, так, і будемо переходити до нової дачі. Стосовно нашої компанії «Рід», я просто чула, що там порівнюють з Феніксом. Ми також є партнери компанії «Фенікс». Ми продаємо, у нас ексклюзив на Фенікс Medical Resort, ми продаємо Фенікс в Буковелі, в нас є інші ексклюзиви по Карпатам. Тому з розрахунку того, що ми плануємо робити партнерські відносини, всі, кому цікаво, я лишу контакт, я керівник відділу продажу по Феніксу безпосередньо, в якій в Східниці. Можемо співпрацювати не тільки по комплексу нової дачі, а також по іншим комплексам, як в Карпатах, так і по Україні. Ну і можливо, для вас це також буде плюсом, тому що компанія «Рід» не бере проекти, в яких вона не впевнена, що вони добудуються, або проекти, які не будуть продаватися.
А далі, я думаю, Макс презентує все детальніше.
А вы вот обязательно зайдите, запартнерьтесь с нами, и мы туда выложим вам информацию по нашим проектам, которые мы ведем в Карпатах.
Телеграм, так?
Да.
Так, давайте перейдемо тоді вже до комплексу, в якому ми з вами знаходимося. Тут, перш за все, потрібно зрозуміти, чим він взагалі буде цікавий для інвесторів. Да? Типу, заробляє гроші, це все прикольно, але звідки він ці гроші комплекс генерує? От, що в загальному себе представляє комплекс «Нова Дача»? Перш за все, хочу наголосити на власне локації даного комплексу, яку ви вже зрозуміли. По Житомирській трасі, думаю, у вас це зайняло не більше 35 хвилин, там, доїхавши з центру міста саме сюди. По дорозі це гарна дорога, зручне розташування як з Варшавської, так і з Житомирської траси. Да? От, поруч з нами також дуже багато цікавих місць. Це ферма Лохини, яка навпроти нас знаходиться. Це такий етнокомплекс «Українське село», в якому, можливо, дехто з вас уже бував. Риболовне господарство, там покататись на квадроциклі, все тому подібне, це вже є наявне сьогодні. Тобто людина, дехто з інвесторів вже розуміється на даній локації і без проблем знайде цей комплекс. От, в подальшому наш комплекс — це площа 17 гектарів чистого соснового лісу, в якому ми з вами знаходимося, він є молодим. І будь-який успішний готель — це все-таки мова про інфраструктуру розвинуту, яка дає змогу відвідувачу, так, бо це наш кінцевий клієнт по факту, відвідувачу перебувати тут протягом всього року без прив'язки до сезону, завантаживши кожен з будинків нашого інвестора. Так, і цим самим приносить дохід з діяльності з проживання. В нашому випадку ми запроектували, по факту інфраструктура, як і будівництво, вона поділена на черги будівництва. От, в загальному у нас буде, мова йде про три басейни, які будуть і з підігрівом, і розділені на декілька секцій. Мова йде про джакузі, все тому подібне. Плюс це три окремі ресторани на території нашого комплексу. Також мова про спа-комплекс, який буде площею 1000 квадратних метрів, тобто це масштабний проект, в якому сім окремих послуг, це закритий басейн, це ресторан на другому поверсі, все тому подібне. Плюс івент-хол для проведення різного роду там, скажімо, весіль, днів народжень, да, таких бізнес-зустрічей, на яких сьогодні ми з вами. Тобто це дає додаткове завантаження комплексу, як показує практика схожих варіантів на ринку Києва, да, і поруч. Звісно, це дитячі зони, без них ніяк, бо людина хоче приїхати, залишити свою дитину і десь займатися своїми справами в будинку чи там в тому самому спа-комплексі, попиваючи пиво і все тому подібне. Плюс нашою такою, скажімо, родзинкою є наш власний канал, який буде риболовним, тобто ми його називаємо озеро, да? Довжиною біля 400 метрів.
з повною фільтрацією води, облаштуванням, все тому подібне, на березі якого декілька котеджів прекрасного будівництва, яке ми побачимо з вами пізніше, з терасою на водойму, тобто людина додому вже привезе якусь емоцію, так, з відпочинку. От, бо насправді на сьогодні користуються попитом тільки ті, які мають запропонувати щось, де нема ніде. Ну, давайте так, так? І плюс це має бути зручно. Хто взагалі є нашим кінцевим відвідувачем? Тут насправді, як на мене, дуже великий плюс в тому, що ми збільшили оцю вибірку. Мова йде про сім'ї. От якраз великі будинки, я вважаю, ідеально підійдуть для відпочинку сім'ї. Тут різне планування, тут дуже велике та класне наповнення в плані техніки, там, не знаю, ремонту і все тому подібне. А от малі будинки каркасні, вони вже гарно підійдуть для такої подобової оренди молоді або невеликої компанії, яка не хоче там витрачатись на великі будинки, скажімо. Це якщо ми говоримо про кінцевого клієнта, а тепер перейдемо вже, да, до інвестора. Як взагалі інвестор може заробити в цьому проєкті? Як Тетяна вже проговорила, це три стратегії збільшення свого капіталу. Так? Бо інвестиції — це про збільшення, це не про вкладення. От, в нашому випадку ми зараз ідеально підходимо фактично для всіх стратегій. Ну, третя, типу, завершення об'єкту у нас поки ще, скажімо, в процесі. От, тут інвестор може заробити як на капіталізації, так і на пасивному доході. І найбільші відсотки він зберігає в тому випадку, коли інвестує найшвидше. Да? Це порівнюючи квартиру на котловані будинку. Отак. Значить, на сьогодні ми прогнозуємо для інвесторів 12% на вкладення при умові 65% завантаження всього комплексу та від 30% капіталізації свого активу, тобто здорожчання до здачі будинку або там після його запуску. Це тут вже просто є два типи інвесторів, хто як розглядає. У нас є і ті, і ті випадки. Переважно інвестують ті, хто вже мав в досвіді квартири, хто вже мав якусь ту саму рекреаційну нерухомість тільки там, скажімо, за кордоном, в Карпатах і так далі. Чому інвестує в Київ? Знову ж таки, бо розуміє потенціал даного ринку. На сьогодні є, якщо не помиляюсь, 4 чи 5 комплексів, включно з нами, в які біля Києва інвестор може вкласти свої кошти. Вартість там значно вища, аніж у нас сьогодні. Тобто ми залишаємо за собою право бути найвигіднішим варіантом для інвестування на сьогодні в плані, власне, рекреаційної нерухомості. От, це якщо в загальному про комплекс, як на ньому заробляти. А, да. Прошу.
Так, далеко ходити не потрібно. Є той самий комплекс «Уліс», який вже працює, здається, більше 2 чи 2,5 років. Є той самий «Шелест», є той самий Мандре Петрикор, я так розумію, що ви в подальшому, можливо, навіть в нього і потрапите. Да, це по факту наш, скажімо, прямий конкурент, да, для інвестора. Да, зараз до цього перейду. І є ще один, якщо не помиляюсь, як називається? Анемоне. Так. От, і ці всі комплекси зараз пропонують інвестування від 3 тисяч доларів, говорячи про Мандре Петрикор, там вартість вже сягає 4 тисяч, говорячи про першу чергу. Є випадки, коли інвестор виходить з комплексу і фіксує для себе 4 тисячі на квадратному метрі. Це типу реальні цифри, реальні кейси, які там можуть дати вам підтвердження, або ви десь можете їх побачити і так далі. З нашими 2600, тобто ми розуміємо потенціал, да, який ми зберігаємо для тієї самої капіталізації, ну і, звісно, пасивний дохід. Бо в усій окрузі, всіх цих комплексах вартість відпочинку практично буде однакова. Тільки виграє знову ж таки той інвестор, який інвестує швидше і зафіксує за собою відпочинку. Тут потрібно розуміти загальну по комплексу. Чому? Тому що інвестор отримує зі всього комплексу, правильно? От, звісно, там різні типи будинків. Ще раз. Так, проте. Да-да-да, це вже ми говоримо про розподіл інвесторів. Якщо говоримо про валовий дохід, то його формує весь комплекс. Тобто незалежно від типу будинку, а весь повністю. От саме з нього інвестор формує свій дохід в подальшому. От, що так, типу, ти вже по структурі. В нашому випадку, говорячи вже про середню вартість проживання, це 250 доларів на добу, з якої ми на сьогодні і рахуємо прогнозований дохід інвестора. Чому така цифра? Тому що, до прикладу, будинок каркасного типу може здавати 130-150 доларів на добу, да, різне. Умовно, цей наш готовий шоурум може здаватись там від 270-300 доларів на добу. До прикладу, будинок, не, скажімо, середнього класу, да, він, до речі, у нас є найпопулярнішим, то він може здаватись орієнтовно 200-230 доларів на добу. Якщо ми урівняємо ці всі цифри і в подальшому будинки, ми отримаємо з вами 250 доларів, які формують наш валовий дохід. Так, типу, пояснюємо інвесторам у загальному логіку формування цінової політики. Щодо варіантів будинку, да, куди може наш інвестор вкласти, їх є по факту два типи будинку. Це каркасно-модульне будівництво і капітальне будівництво. Тут, можливо, пораджусь, щоб ми вже якусь екскурсію організували і по факту проговорювали на місці.
А скажіть, які умови оплати? Хто
У нас є різні умови оплати. Мова як про 100%, це найвигідніше завжди для інвестора, і, звісно, розтермінування, при якому перший внесок від 30%. І тут уже мова йде про перший внесок, від якого ми відштовхуємось, висуваючи пропозицію інвестору по здорожчанню. Тобто є також певні умови розтермінування. Що можемо йти в будинок?
Да, я тогда сейчас вы погуляете, посмотрите территорию, потом у нас вкусняшки, потом.